дві тисячі двадцять другого року. Все, дякую.
Громадянин, пред'явіть, будь ласка, свої, е, своє посвідчення.
Нагрудний знак. Поверніть, поверніть нагрудний знак. нуль десять сімдесят два.
Ви мене, ви, ви мене чули?
Почекайте, не кричіть на мене.
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Прийміть руку, будь ласка. Руку прийміть, будь ласка.
Ні, поводу, я хочу вести Ви, ви мене чули чи не чули?
Руку прийміть, будь ласка. Прийміть руку. Прийміть, будь ласка, руку, я ще не
Зараз я прийму.
Бачите, як нас
ознайомився.
Пред'явіть, будь
працівники поліції, ви
нуль
ласка.
мене чули, тобто вони приходять тиснуть.
десять сімдесят два шістдесят.
Е, при- е, Пред'явіть, будь ласка, свої документи.
Так, є.
Е, я, я, вас, я вас прошу,
Шановний, ви знаєте,
Не дергайте за руку людину.
пред'явіть, будь ласка, свої документи.
заберіть руку, будь ласка.
Ви мене чули чи не чули?
Шановний.
Знімайте, будь ласка, бо це протиправні дії.
Та знімай. Ви мені, ви мені заважаєте. Так.
Шановний.
Вилучаємо, показав вам, все? Де,
А що ви вилучаєте?
Як це я?
де, де ваш понятий?
Ха, ще як буду знімати?
Е, ідіть
Все, понятий
Ми що на суді
сюди, де,
де? Є понятий?
з вами зустрінемося, як ви думали?
е, ідіть сюди. Ідіть сюди.
Прочи- Прочитай протокол.
А це ці ряжені свідки.
А де цей алкоголік, той, що тільки що тут стояв, цей п'яний?
Ти читав протокол? Прочитали протокол?
Де той свідок, що п'яний був?
Так, раз, два, три,
Якого вони за сто грам привели?
Прочитали протокол?
чотири, п'ять, шість.
Ви не тикайте мені, будь ласка, в- свою камеру в обличчя.
А ви відійдіть.
Ви мене чули? Я говорю, відійдіть, будь ласка, ви.
А ви відійдіть. Так, то що, адвокат буде чи ні?
Не тикайте мені камеру свою. Не тикайте, будь
Не дають адвоката.
Адвокат буде?
ласка, не тикайте, будь ласка, камеру в обличчя людям.
Ми чекаємо адвоката.
Ви чули? Е, Де пан?